Всіх вітаю на каналі Artzaika. І сьогодні ми малюємо ось таку мілоту. Взагалі дуже класна робота, легка, швидка і дуже мила. Як малювати? <laughs> Як намалювати таку красу? Дізнайся далі. Так? Наш малюночок повинен зайняти ось цю частинку. Отже, ми ставимо приблизно точечку, зверху відступили там 1,5-2 см, дивіться по вашому малюночку. Далі промальовуємо з вами ось таку дугу, дугу луни. Вимальовуємо, ось тут можна навіть трошечки більше. Ось. Значить, у нас ось тут таке продовгувате. Далі закруглюємо, округлюємо і знову піднімаємося вгору і закруглюємо кінчик. І промальовуємо з вами далі товщину нашої луни. Обрізаємо частинку і з'єднуємо так само на півколо. В принципі, луну малювати не складно. Єдине, давайте ось тут зробимо трошки ширше. Так як в нас ось тут буде лежати мішка, да, то ми її ось так закруглимо і трошки зробимо довше. Ось я накидала багато-багато ліній, обрала саме ті, які мені до вподоби, і зайві всі стерла. Можете трошки віддалити свій малюночок і подивитися на нього на відстані руки. Якщо вам подобається форма луни, то залишаємо. Якщо щось не подобається, то можна трошечки ще домалювати. Але вона не повністю, тому ми або малюємо ось так повністю овальчик, кружочок, або просто тільки ось цю частинку. Але для того, щоб вийшла така гарна голова, то краще одразу кружочок намалювати, а потім ми ось це зітримо. Але можете поки що залишити. Чого? Ми ось тут домальовуємо з вами ще один ось такий овальчик. Кружочок, овальчик. Це в нас попка. І ми її з'єднуємо ось тут таким напівколом, виїмкою вниз. І у нас з вами з'єднання тіла і голови. І прибираємо зайві лінії. Це ось тут у нас, там, де у нас з вами ось тут з'єднання. Ось так. Далі ось ці дві лінії, ось цю лінію стираємо. Ага. А цю залишаємо. Голову. Це хвостик можна зробити як таку капельку або просто овальчик. Подивіться, як вам забажається, чи лінію кола. Далі ось тут закругляємо її по формі приблизно сантиметрик і піднімаємося вгору, але не по рівній лінії, а трошки в ширину. Тобто ось ця частинка ширша за ось цю. Ми ось тут на розширення йдемо. І трошечки ось тут закруглюємо перехід і У нас з-під голови виходить передня лапка, ми її прямо-прямо закруглили. Передня лапка трошки менше за розміром, ніж задня, але приблизно теж така ж сама. І далі піднімаємося вгору, але тепер тут на звуження. Тобто тут на розширення, а тут навпаки на звуження. І так само закруглюємо під нашого мішку. І так само ось тут трошечки продовжуємо лінію. На мішку ще вушко, ось тут половинка вушка, ось тут повне вушко з серединкою іншого кольору буде. Далі, якщо у вас є бажання, ви можете там чубчик домалювати, наприклад, якщо є бажання зробити якогось харизматичного мішку. Далі, ось тут носик у нас ми домальовуємо з вами. Значить, дивіться, давайте, щоб правильно намалювати голову, ми знаходимо серединку, ось тут серединку знайшли. І на ось цім місці, де в нас серединка, дві округлі лінії у нас, да, ми малюємо з вами носик. І далі від цього місця ми вже промальовуємо з вами посмішку і ротик. Да? Це у нас ось така частинка, яка в нас буде іншого кольору. І далі очі. Ось в цю серединку одну частинку і в другу. Але дивіться, якщо ось тут вона буде ось тут, то тут з цієї сторони. І скільки буде видно. Значить, я хочу, щоб було трошки більше видно, тому я лінію луни трошечки опущу. Ось тут зроблю більшу виємку, і тоді буде видно друге око. Тому я трошечки здвину цю лінію, і буде краще. Ненасичену, а використаємо всі декілька різних відтіночків. Ось такий мені подобається. Я беру ще водичку на край і зафарбовую спочатку луну місяць повністю. Так, перед тим, як розфарбовувати, будь ласка, покажіть ваші малюночки. Вже жовтого кольору на луну для об'єму. Тобто посерединці у нас залишається світлий колір, а по краю додаємо насичений жовтий. Набираємо на пензличок і ось так по краю, і ось тут по цьому краю, з двох країв додаємо жовтий. Це не обов'язково мають бути у нас прямо рівні лінії, можуть десь ось так заходити, більш такі округлі бути. Ну, декілька краплочок темного жовтого кольору посерединці. Ось може бути лінія, може бути крапочка. Да, слухаю.
Мішки теж жовтенький, з-під лапки і ось сюди, тому що там в нас падає тінь. Тепер ми беремо ще раз жовтий і до цього жовтого додаємо трошки коричневого, щоб отримати такий темно-жовтий колір. І тепер темно-жовтим кольором ми ще раз, але тепер беремо тоненький пензличок, не великий пензличок, а тоненький пензличок. Беремо найтонший пензличок, одиничку. І тепер таким тонким пензличком ми з вами ще по краю додаємо темно такий жовтий колір. Ось я трошки ще темніше його зроблю. Ось так. Ось. І додаємо ще раз по краю ще темнішого відтіночку. І біля мішки обов'язково. Можна не повністю, а лише частинку, саму крайню, під самим Для мішки беремо коричневий колір. Можна взяти спочатку великий пензличок і розмиваємо з водичкою і зафарбовуємо нашого мішку світло-коричневим кольором з водичкою, великим пензличком. Вже більш темним кольором. Повністю по всій контуру всьому голові. Ось тут по контуру лапочок, ось цю так само по контуру, ну, весь хвостик можна замалювати. І ось цю частинку біля луни так само темно-коричневим. Тепер переходимо з вами на тоненький пензличок. Домальовуємо тоненьким пензличком з вами вушка темно-коричневим кольором, без фарби. І ось тут трошечки за допомогою водички і такими круговими рухами розмиваємо цей перехід, роблячи його більш плавним. Ось тут робимо більш плавний перехід за допомогою ось таких кругових рухів. Беремо пензличок без фарби, тільки водичкою, за допомогою водички і робимо ось таке розмиття контуру. Так. Тільки давайте так, щоб не розпливлося. Тобто, якщо там мокро, то чекаємо, коли підсохне. Якщо норм, то можна одразу. Так, і наводимо. Так, ага, бачите, потекло. Це означає, що там мокро. Тому чекаємо, коли підсохне. Зараз я заберу фарбу і зроблю це вже трошки пізніше, коли підсохне. За допомогою пензлика можна прибрати зайвий колір, жовтенькі цяточки тоненьким пензличком. Ось так.
І візьму фіолетовий колір, сильно-сильно його розбавлю водичкою, синьою з водичкою. І ось так трошечки намалюю, як небо. Воно таке трошечки буде ось таким чином. Як частинка неба нічного. Обережно біля мішки.
Я хочу зробити таку він в космосі, де наш місяць.
Угу, класно. Ось трошки більше фіолетового додам, приберу водичку зайву. Ось так. Ось тут наводжу фломастером. Також само можу ось такі тоненькі лінії промалювати, точечки додати малюночку цікавого такого наповнення. Тобто, крім акварелі, можна поєднати з фломастерами і додати таких тоненьких елементів, які, наприклад, олівцями, фарбою складно намалювати. Такі шерстиночки. Ось тут такі тоненькі шерстиночки. Пузіку можна навести. Ось тут так само промальовуємо, як ворсинки, да? Ось тут можна теж трошки такі з'ярушені такі шерстиночки промалювати, і вони у нас ось нагору йдуть. Ось промальовуємо. Ой, яка краса виходить, супер. Очі і носик. Так, і бажано для носика ще зробити біленьку таку цяточку. Буде цікаво виглядати. Так, хто хоче, може додати якісь ще елементи за своїм смаком нашому мішку.
Підтримай дане відео лайком, коментарем. Підписуйся на канал, якщо ще не підписався. Ти можеш знайти нас у Instagram, Telegram за посиланнями під відео і надсилай свої роботи. До зустрічі у наступному відео. А я бажаю тобі творчих успіхів, і якщо в тебе будуть питання про малюночок або будь-які інші, пиши у Директ.
Або просто зірочку намалювати, як літеру вгору вниз, вправо, вліво.
У мене ось якось виходить.
Якийсь сенс, смисл, або як да, sleep, клас, або місяць, як буде на англійській мові, хто знає?
Можна слід. Місяць.
Місяць, да.
Moon.
Moon, да.
Moon.